Вітання всім панам, панянкам та іншим барвистим совеняткам. Це четвертий випуск серії «Український бестіарій», яка розглядає особливості української міфології та її найрізноманітніших створінь з минулого. З вами я, Felixora, і сьогодні ми розглянемо духа, дуже відомого завдяки п'єсі «Лісова пісня», а саме мавку. І почнемо ми з розкриття питання щодо схожості між мавками та русалками, яких ми розглядали в минулих випусках. І як все ж таки сприймати цих створінь, як одного й того самого духа або як різних духів. Розглянувши ареали найбільшої популярності як русалок, так і мавок, а також те, в яких легендах та говірках вони фігурували, можу дати коротку відповідь на це питання. Ні, це різні духи. А от розгорнута відповідь буде трохи складнішою. Якщо коротко, за свідченнями дослідників, русалки були поширені по всім іншим територіям з Полісся, і вони вважалися померлими дівчатами, в більшості випадків утоплениками, у білому або весільному вбранні. До того ж, в багатьох легендах русалок пов'язують з культом води та різноманітними ритуалами на воді і вважають, що вони живуть або у воді, або в полях. Мавки ж, за свідченнями дослідників, поширилися з території Карпат, Волині та Поділля. Вони теж у більшості міфів зображуються гарними дівчатами, які померли нехрещеними або вкоротили собі віку через нерозділене кохання. У додаток, мавок зачасту бачили у полях, у лісах та у горах, через що їх вважають лісовими німфами. Кордони між цими двома духами на певних територіях стиралися якраз через схожість їхнього походження, те, що вони мерці, через те, що їм приписували властивості як причарування і грайливості, так і нанесення шкоди всім живим, а також через те, що свято їхнього задобрення буквально є одним і тим же. Це Навський Великдень на русальному або Навському тижні, коли мала бути найвища активність цих духів, і їм потрібно було залишити підношення, а також проводжати з допомогою певних ритуалів. Зважаючи на все це, доволі часто можна зустріти на всьому лівобережжі та Подніпров'ї України те, що у легендах русалки і мавки прирівнюються до одного міфологічного образу. На Поліссі ще якось розділяли ці два образи у різних духів через розмежування культу води і культу лісів у дві різні традиції. А от на Подніпров'ї можна дуже часто зустріти в одному й тому ж міфі використання русалок і мавок як синонімів одне одного.
Навіть той же міф про двадцять сім сестер, який ми розглянули у минулому відео, дослідники теж приписують і подніпровським мавкам. В той же час я маю зауважити, що на тих територіях, де прирівнювали мавок до русалок і навпаки, більш популярним виступала конкретно назва русалка, що може свідчити про те, що мавка тут виступає як запозичена назва з заходу України, яка в кінці кінців через певну схожість між цими двома духами просто стала синонімом до русалок. Або, коли у міфах йшлася мова конкретно про лісового такого духа, його могли назвати не мавкою, а лісовою русалкою. Що ж стосується Карпат, Поділля та Волині, то тут вже в рази частіше розмежовували русалок і мавок в окремих духів, і в деяких випадках їх позначали як кращих друзів, а в інших же вони виступали як берегині своїх ареалів існування. Русалки берегли водойми, а мавки, в залежності від свого типу, берегли або ліси, або поля, або гори. Що ж, тепер розглянемо походження цього духа, а також місця їх існування і загальні характеристики. Мавок ще називали мявками, нявками, навками, бісицями, майками, нейками та лоскотицями. Назва нявки, за дослідженнями Михайла Грушевського, є найдавнішим варіантом назви і, скоріше за все, походить від назви марців за часів язичництва, а саме Навії. Іноді, згідно з народною етимологією Полісся, припускається зв'язок нявки із майкою. То є гілка, якою замаюють оселю і подвір'я на зелені свята. Згідно з іншою версією, ця назва походить від характерних звуків, які видають мавки, тобто мав-мав. У рукописному словнику Михайла Мосори зафіксовано слово «малфа», яке позначає богиню скель і страху. Натомість малфаску автор тлумачить як чарівницю чинаторку. У гуцульських говірках назва мавка на позначення лісової міфічної істоти у вигляді дівчини вживається паралельно із словом лісовиця. Також назва мавка поширена у польській мові, де вона теж позначає лісову богиню. У польських статтях зазначається, що слово запозичене з української мови. Окрім жіночих варіантів цього духа, на Поліссі іноді трапляються і чоловічі варіанти з характерною варіацією назви. Таких створінь називали нявкунами. Мавки передусім характерні для лісистих та гірських місцевостей. Як вже казалося до цього, міф про них походить з території Карпат, Поділля та Волині. Доволі часто у легендах розповідають про мавок у житах та полях. В залежності від місця проживання мавки, міфи могли конкретизувати, про яку мавку йшлася мова – про лісову, польову або гірську мавку. Живуть вони на деревах, серед полів, іноді у гірських печерах. Там, де танцюють мавки, трава росте краще й густіше.
Часто їм на свята приносили жертовний хліб, клавши його під ниву, щоб мавки разом з іншими польовими духами сприяли родючості полів. Коли все зеленіє і розцвітає, мавки виходять на природу, рвуть квіти, заправляючи ними коси і забавляються або купаються по потоках та озерах. Доволі часто у весняний та літні періоди вони водять танці на ігровищах, а іноді навіть справляють оргії, особливо на Купала. Своєю пристрастю до танців і веселого безтурботного життя їх легко можна порівняти з південно-слов'янськими вилами. На зиму вони ховаються, але час від часу виходять зі своїх лігвищ. У такі часи мисливці не раз бачили їхні сліди на снігу, які подібні до слідів дитини. Мавками ставали нехрещені душі померлих дітей або дівчата, які скоїли самогубство через невзаємне кохання чи від туги за коханим, і відмовилися переходити у світ мертвих. Після смерті мавки не пам'ятають нічого і нікого зі свого смертного життя, однак туга за родиною чи своїм коханням залишається. Тому й вважалося, що дорослі мавки спокушали чоловіків, намагаючись пригасити власну журбу. Втім, в кінці кінців вони завжди заводили бідолаху у лісову глуш і полишали їх на вічні скитання по лісу. Додатково, мавками могли стати ті дівчата, які, випадково чи ні, заблукали в лісі і після розмови з мавкою добровільно захотіли стати такими ж духами. Всі, хто ставав мавками, лишалися вад зовнішності, каліцтва чи болячок. Після переродження вони завжди ставали звабливими і вічно молодими красунями. Вберегтися від мавок можна було завдяки чеснику, валеріані або полину. Найпопулярніший опис зовнішності мавок наступний. Це вродливі молоді дівчата високого зросту, з волоссям різного кольору, як у людей, яке завжди уквітчене. Одяг у них тонкий та прозорий, ходять вони босоніж. Спереду вони виглядають як звичайні дівчата, але зі спини їхнє тіло прозоре, видно нутрощі, ребра і посіріле серце. Голову мавок завжди прикрашає вінок. Якщо мавка лісова, то її вінок складається з листя дерева, в якому вона живе. Якщо мавка лугова або степова, її вінок складається з польових квітів. Якщо гірська, то з гірських квітів. На Гуцульщині можна було почути, що їхні мавки мали ноги короткі, як у дітей, але голови дорослих жінок.
А тепер розглянемо більш конкретні особливості вірувань в залежності від різних етнографічних регіонів. На Поділлі мавки носили звання лоскотух. Вважалося, що вони привертали увагу стрічного своєю красою, заводили з ним розмову і, після певного флірту, заманювали бідолашного за собою, після чого лоскотали його до смерті. В той же час є достатньо багато міфів, де селяни просили допомоги в мавок доглянути за тваринами, що є певною схожістю між мавками та лісовими німфами. Додатково, у легендах Поділля можна зустріти мотив, що мавками ставали ті діти, котрих вкрав чорт і перетворив у цих духів. А ще більшість мавок Поділля були саме зеленоволосими. На Волині, а також всій території Карпат, у міфах мавки завжди підкоряються лісовику, господарю лісу. А також саме там можна зустріти міфи про ворожнечу мавок з чугайстром, таким собі лісовим велетнем карпатських хащ. Тут мавок також іноді називають лісницями або лісовками. Побутує багато історій, де мавки заманюють молодих вівчарів, та так, що ті починають марніти від мавчиного кохання. Попри це, мавки роблять так, що худобу їхніх коханців-вівчарів не зачіпають ведмеді та інші хижаки. На ігрищах мавок, місцях, де вони водять свої танці, найпершими після зими зеленіє трава, тож такі місця вважалися священними. Особливістю конкретно Гуцульщини є спосіб протидії мавкам. Там над дверима з внутрішнього боку хатньої стіни прибивали спеціально зроблені для такого ляльки-мотанки. На Поліссі теж можна зустріти розповіді про мавок-лоскотух, які гойдаються на гіллі дерев, чекаючи нових жертв. Але, окрім цього, там зустрічаються і більш криваві та небезпечні зображення мавок. Так, на західному та центральному Поліссі вважалося, що мавки могли відрізати голову тим, хто їм зустрівся. Окрім цього, тут вважалося, що коли мавки граються, а недалеко від них хтось спить, то ця людина може побачити їх крізь сон. На Поліссі, Наддніпрянщині та Слобожанщині вважалося, що у четвер на Зелені свята, на Навський Великдень, жінки, які втратили дітей нехрещеними, закликали сусідських дітей та пригощали їх варениками, пиріжками та паляницями, таким чином задобряючи мавок. Нерідко мавкам Полісся приписують те, що вони смокчуть молоко у породіль, або ж і взагалі вночі п'ють кров нехрещених немовлят та овець. Народ вірив, що крики гусей вночі або в тумані – то насправді крики мавок.
Що ж стосується Подніпров'я, то якраз таки тут дуже сильно змішували образ мавок та русалок. Тож багато міфів, які розповідали про русалок, скоріш за все можна без проблем приписувати і мавкам. Бо ці дві назви буквально виступають синонімами. До того ж, міф про двадцять сім сестер, який був згаданий у другій частині про русалок, багато дослідників точно так же приписують до мавок і навіть роблять розмежування по типам, який з духів міг бути якою мавкою – лісовою або польовою. Ну і на цьому закінчується огляд мавок у нашій міфології. Список всієї використаної літератури буде в описі під цим відео разом з посиланням на інтернет-ресурси. Якщо ви хочете підтримати проєкт Українського бестіарію, посилання на кофі та карту Монобанку також будуть в описі відео. Пишіть, що вам сподобалося в образі мавки у коментарях, ставте вподобайку і підписуйтеся на цей канал. Бажаю всім мирного неба і до наступних зустрічей!